Чого складні стосунки з батьками? Що було в минулих життях, де зав'язався цей кармічний вузол? В минулому житті ви були дівчиною. Так, карта роботи і карта чоловіка. Так, що було в минулому житті? Карма, ось вона, карма вийшла. Необдумані вчинки, сварка. Ви посварились, ви були молодою дівчиною, яка посварилась з батьком. Ви працювали разом, була обще діло, загальна справа. І ви зробили е, такий вчинок глупий, нерозсудливий вчинок. Ви пішли. Е, тим самим дуже завдали шкоди, ну, батькам, що батьки дуже розстраювались, сльози мами, сльози батька, що ви їх кинули наперекор, не послухались, кинули в важкій ситуації, вони були старенькі, ви їх кинули. Ось. І ви, ви обрали краще життя, чоловіка і більше не спілкувались з батьками.